Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Логвиненко Денис Леонідович, позивний «Привид», старший солдат, підсобний робітник інженерно-технічного відділення інженерно-технічного взводу інженерно-технічної роти тридцять третього окремого інженерного батальйону. Народився двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Кривий Ріг. Денис зростав жвавим і допитливим хлопчиком разом із старшим братом Михайлом. У двотисячному році втратив матір Галину Вікторівну. Втративши кохану дружину, його батько Леонід Миколайович віддавав синам всю свою любов, виховував їх чесними, вірними і працьовитими. Денис навчався в рідному Кривому Розі. Спочатку у школі номер сто двадцять чотири, а потім вступив до училища номер сорок п'ять, де здобув спеціальність слюсар з ремонту устаткування котельних та пилопідготовчих цехів. Вони з батьком та братом любили відпочивати на морі і проводити час разом. Леонід Миколайович навчив Дениса готувати, і йому це дуже подобалось. двадцять восьмого грудня дві тисячі десятого року стало ще одним страшним днем у житті хлопця. Помер його батько. Денис дуже боляче пережив цю втрату. У дві тисячі шістнадцятому році поїхав у відрядження в місто Бурштин на Бурштинську ТЕС, де зустрів свою майбутню дружину Надію. На той час вона сама виховувала чотирирічного сина Артема. Чоловік став чудовим другом і прикладом для хлопчика. А теща Раїса прийняла його не просто як зятя, а як рідного сина. двадцять восьмого лютого дві тисячі вісімнадцятого року закохані узаконили свої стосунки, і в тому ж році у них народився синочок Тимур. Денис часто їздив у відрядження та на роботу за кордон, тому цей час був нелегкий для його сім'ї. Але відстань їх не розділила, а навпаки зблизила. Вони були щасливими, незважаючи на всі обставини. Денис обожнював свою сім'ю, цінував друзів, завжди приходив на допомогу і виручав у складних ситуаціях. Він був дбайливим, щедрим, добрим, товариським. Легко знаходив спільну мову з незнайомими людьми, любив природу і мріяв про дачу на березі водосховища. В серпні дві тисячі двадцять другого року Дениса мобілізували до лав Збройних сил України. Навчання проходив у Великій Британії, а свій перший бій провів восьмого січня дві тисячі двадцять третього року в складі сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади за Соледар. Він з гордістю і честю боровся за територіальну цілісність батьківщини у таких населених пунктах, як Соледар, Благодатне, Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Денис поважав побратимів і боляче переживав втрату кожного. В армії він зрозумів, що це його покликання і Сказав дружині, що після війни підпише контракт з будь-якою військовою частиною Збройних сил України. У травні дві тисячі двадцять третього року після контузії і її наслідків військово-лікарська комісія визнала Дениса обмежено придатним. Тоді його перевели до тридцять третьої окремої механізованої бригади, але служба знову проходила в гарячих точках – Оріхове, Авдіївка. На прохання дружини перевестись у військову частину за місцем реєстрації воїн сказав, що не може підвести командира і побратимів. Бойовий товариш розповів, ми разом служили ще в сімдесят сьомій бригаді. Денис на службі показав себе з позитивної сторони. Далі за станом здоров'я ми продовжили свій шлях в тридцять третій бригаді. Майже весь час були разом, жили дружно. Денис був відчайдушним, сміливим і доброю людиною. Завжди допомагав, ніколи не залишав у біді. першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Денис загинув у населеному пункті Новомихайлівка Донецької області від прямого влучання ворожого дрона. Побратими згадують, Денис був відповідальним, мужнім, хоробрим хлопцем. На нього можна було покластися. Він завжди був поруч, завжди допомагав. Так склалося, що російські терористи забрали його життя. Ми пам'ятаємо його завжди. Кожен знищений окупант – це помста за наших побратимів. Ми будемо продовжувати воювати за нашу землю, за нашу рідну Україну. Надіємося, що це все скоро закінчиться і ми всі зберемося, щоб згадати Дениса добрим словом. Вічна пам'ять герою, який назавжди в наших серцях. Побратим із позивним «Колібрі» розповів, нам дуже важко усвідомити, що Денис відійшов у вічність. Це болючий шрам на душі кожного із нас. Його ім'я назавжди буде взірцем мужності, патріотизму та незламності. Вічна пам'ять і вічна слава. Він загинув за перемогу України. Слава Україні! Героям слава! Прощалися з Денисом сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року в місті Бурштин. Його друг дитинства Денис Ваколюк написав: «Спи спокійно, мій брате. Вічність прийме тебе у свої руки, ти гідно тримався і стійко пережив ці страждання. Навіки в пам'яті твоє щасливе та усміхнене обличчя. Слава Україні! Героям слава!» Друзі Дениса, сім'я Боднарук, поділились. Людина живе доти, доки її пам'ятають. Світлий спомин про Дениса завжди житиме в наших серцях, серцях рідних та всіх, хто його знав, любив і поважав. У нашій пам'яті він назавжди залишиться добрим, чуйним, позитивним, доброзичливим та веселим. Ніколи не забудемо його відваги та мужності. Він пожертвував своїм життям за мир і свободу нашої країни. Світла пам'ять герою.